На Волині на чверть зросла кількість хворих на коронавірусну інфекцію порівняно з попереднім тижнем. Про це Суспільному розповіла керівниця відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. Каже, COVID-19 віднесений до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Спостерігається поступовий ріст захворюваності. Так, за минулий тиждень було зареєстровано понад 5,5 тисяч захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції проти 5077 за попередній тиждень, тобто ріст становив 9%. Що стосується коронавірусної інфекції, то тут ріст становив 25%.
Жителька Луцька Ніна Гульт прийшла на огляд до сімейного лікаря. Каже, напередодні відчула, що почуває себе зле, і записалася на прийом.
Зараз погода змінилася, як кажуть, було тепло, то я себе добре почувала. А бо зараз вологість більша стала, я відчула, що вже я себе дуже погано відчуваю. Зараз я прийшла з першінням горла, закладеним носа, біль в м'язах, ну так, головна біль, в грудях теж болі відчуваю. Кашель такий сухий.
Сімейний лікар Луцького центру первинної меддопомоги Микола Зингель говорить, останніми днями за консультаціями і лікуванням почало звертатися більше людей із вірусними інфекціями. Щодня, каже, приймає 20-25 пацієнтів, COVID-19 експрес-тестуванням виявляють у кожного десятого.
Ковіду в загальному стало значно менше, тобто підтверджується набагато менше і, в принципі, проходить він набагато краще і легше. Симптоматика не настільки травмуюча для пацієнта, тобто він більш нагадує звичайну респіраторну вірусну інфекцію, яка не викликає зараз якихось сильних таких ускладнень і не має наслідків і потреби взагалі пацієнтів в госпіталізації, як це було минулі роки.
Цього епідсезону на Волині не виявили жодного випадку грипу, каже епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. 60% захворілих на ГРВІ і на COVID-19 – це діти. Зі 139 госпіталізованих із ускладненнями половина неповнолітні.
Це і підвищена температура, слабкість, біль в горлі, кашель. Тобто може в дитини бути та сама чи в дорослого та сама пневмонія. В листопаді місяці зареєстровано два випадки летальних і за попередній і за минулий тиждень по одному. Це люди 73-90 років, чоловіки, які мали серцево-судинні захворювання супутні. Протягом літа і осені до листопада в нас не реєструвалися летальні випадки.
Лікарка говорить, в області є вакцини проти грипу та коронавірусу. Щеплення рекомендовані. Проти ковіду його роблять безплатно. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.